Привіт, друзі! З вами будівельна компанія BestDom. Сьогодні у нас дуже цікава тема, яка цікавить багатьох, а саме тепла підлога. Яку теплу підлогу краще обрати – водяну чи електричну? Тепла підлога – це не тільки затишок і комфорт, а ще економія енергії і часу. Але який тип підлоги обрати саме вам? Давайте розбиратися. Добрий день, Ігор.
Доброго дня.
Допоможіть, будь ласка, яку підлогу краще обрати – електричну чи водяну, і на що потрібно спиратися при виборі?
Завжди вибирайте водяну теплу підлогу, вона дешевша і економічніша. І взагалі тепла підлога водяна – це є система опалення вашого будинку. А електрична – це є опалювальний прилад.
А в чому різниця між ними?
Ну, різниця в тому, що теплу підлогу водяну гріє безпосередньо тепловий насос чи котел, а електрична тепла підлога, вона бере енергію з вашої електромережі. І в цьому є якби перевага саме водяної теплої підлоги, тому що електричний котел, він спирається на деякі параметри по програматорі, по зовнішній температурі. Таким чином він економить ваші енергоресурси. Іншими словами, це просто дешевше.
Якщо у вас залишились питання або побажання, залишайте їх у коментарях, підписуйтесь на наш аккаунт. До здибанки!